А ось і мой дом. Здесь я буду и работать, и проживать. Де Анна? Анна! Можливо, вона на кухні. Де Анна? А потім найду. Піп. Алло, это Карлстейн? Да-да, хто ви?
З вас требует Міністерство порядку. Я Бруно Хемпф. Відтепер вас начальник.
Добрий день, начальник. Що вам нужно?
Мені нужно. Я хочу вам розказати всі правила роботи. На жаль, не можу приїхати, бо в мене в кабінеті случилася трагедія. Случилася трагедія. Тому я буду вам дистанційно з телефона дзвонить. Слухайте уважно, товариш Карл, і не перебивайте. У вас в інвентарі должен зараз знаходиться ваш робочий журнал. Там є все про жильців этого дома. Поки що подивіться про все у вашому журналі, а потім ми продовжимо. Піп.
Досьє по цокольний це на всіх директиви номер 6 запрещено хранить. Просмотрел.
Хорошо. Тепер візьму вашому колишньому управляю вам видано було дві камери спостереження. Знайдіть їх в вашому столі.
Як я поняв, це він. Так, ось о дві камери. І що тепер?
Розмістіть ці дві камери в столовці офісі їдальні. Вона знаходиться по прямій, ви сразу виходите з вашого цокольного этажа. Коли зробите це завдання, наберіть в міністерство, а поки що на этом все. Кстати, коли ви зробите те завдання, автоматично на ваш счет буде відправлено 500 доларів і 250 авторитету.
Не томіть, от поставте ті камери
і позвоніть в міністерство.
Так, біжу в їдальню. Так, як я поняв, я должен камеру поставити, то ну поставлю сюда.
А другую поставлю вот сюда. Ой, надо эту поправить. Во. Все. О, а ось и деньги, и авторитет. А ну-ка. Мария, дочь, злізь з стола. Так. Добрий день. Алло, це Карлстен. Готові получити перше завдання? Готов. Ваше перше завдання скоро з вами Ваше перше завдання написати якомога більше характеристик о жильцах этого дома. Приступайте. Так, зараз. Тур-тур-тур. Алло? Карлштейн, це ви? Да. Хто со мной разговаривает? С вами разговаривает начальник Міністерства гігієни. Міністерства розвитку. Нам телевідом, ми хочемо дізнатися, на якому генетичному уровні знаходяться граждани вашого дома. Ви доні скоро прийде до вашого дому кур'єр, і ви доні йому передати ДНК ваших жителів, які походять к ДНК аналізу. Слюна, коса, кров, волос. Коли ви це все зробите, на ваш суд перейде 3000 доларів. Приступайте. Пип. Ага, понял. Получается, мені надо вламаться в квартиру жильцям. Так. Опа, хто тут? Смікельдон і Сулуджок. Вони дуже не перед квартири. Хто тут Зана Ерн? Куди зайшла? Так. На верхнем этажу я посмотрю. Так. Крити. Що тут у нас? Патрони, пістолет, о, бички. Може підійти к аналізу. Диск, часы, вудка. Любить рибачить.
Так, здесь нічого. І здесь нічого. Так, що тут у нас? Часы. Червона икра. Употребление и хранение червоной икры запрещено. Ого. Колючий свитер. Турка для кофе. Хтось п'є кофе. Вставна челюсть. О, підійдет. Санітарна книга і мемуари. Работа явно в процесі. Пише вірш. Так, зараз шкаф посмотрим, що в шкафу. Книга «Історія вождів», книга по садоводству, Люба саджати рослини, книга «Велике государство», трубка, яблуко, курить, значить, табак. Опа, яблуко та запрещено. Джинси. Так, я так неплохо побув в этой квартирі, і мене здесь не було. Злата Симар, ти нічого не бачила. Зараз зайду в славну квартиру. Так. Опа, сундук. Любовний роман, пензель і годинник. Хтось читає любовні романи. Так, картина неплохо. Відкрити. Телефон, телефон. Книга Поля Уильямса. Паспорт. Паспорт. Так, можна пофантазировать этих. Книга по садоводству. Балалайка, годинник. Меня здесь в этом доме нема. Ніхто мене не бачив. Так, что в этом шкафу? Давай. Что в этом шкафу? Мемуари. Хтось пише мемуари. Годинник, чорний чай, мертвий цвіток і фарби. Я не знайшов аналізи ДНК. Вот в чому прикол. Де можна знайти аналізи ДНК? На них що, нема аналізу ДНК? Зараз я посмотрю поуважніше. Тут? Тут теж нічого нема.
Тут теж нічого нема. Тут і вообще. Остається тільки шкафу, но в шкафу теж нічого нема. Получається, на них не надо собрати ДНК інформацію. Сюди я заходжу, давайте зайдемо в перву квартиру. Внизу. Так. Розараник, ти що, була в подруги? Я оберісенько зайду к ним. Відкрити телефон. Паспорт, так. Медична справка. Немає дітей. О! Ой-ой-ой-ой-ой. Недогризаний льодяник подойдет. Цукерка. Нікого здесь нема. Відкрити. Цукерка, бутилки. Хтось не особливо чистокровний, не сильно любить прибирати. Ой-ой-ой. Так, куре трубку. О, трубка для пала піде до аналізу, ножниці. Хтось на них осталося волос. Подойдет. О, клас. Що ви делаете в моїй квартирі? Вибачте, вже ухожу, ухожу. У них тут ціла туса, я тут замітив. У Симері тут ціла туса на первом, на втором етажі. Ну, поки що всі у них, я зайду к этим. Тут. Ай-яй-яй, тут нікого нема. Відкрити. Що ви делаете у квартирі манісиків? Вибачте, Роза, Роза, я тут прийшов по ділам. Вони сказали, щоб я знайшов у них деякі, можна сказати, щоб я у них забрав спеціальне. Щоб я забрав у них алкоголь і приніс їм.
А, тогда проходите.
Тільки вони не сказали, де воно лежить, добре?
Хімік. Фото, личный дневник. Що, личный дневник? Диск з серіалом, цукерки. Ось коло кружки хтось порізався. Бинт. Телефон, паспорт. Так. Тут більше немає ніде. Що ви делаете в чужій квартирі? Ай, я те саме питаю вас, що ви делаете в чужій квартирі? Ой, вибачте, вибачте. Ну, я вже ухожу там. Те, що надо, я знайшов. Занер. Занер, що ви всі тут знаходитесь? Не мішайте мені работать. Мікель Єва. Мікель Єва, можна прийти? Але це не ваша квартира. Мені хазяїн сказав, що я в них взяв інструменти, приніс йому, очень надо, а йому лінь іти додому. Що, вон. Ой, ой, Мікельстон. Мікельстон. Що ви делаете в чужій квартирі? Вибачте, вибачте, мене хазяїн сюди прислав. А якщо хазяїн, то... А я те саме хотів спитати. А що ви делаете в чужій квартирі? Ой, знаєте, він мене... Ой, знаєте, ми з ним обіцяли в картишки поіграти, але він кудись ушов. А, окей, окей. Я правда не знайду, де у нього інструменти тут. Так, паспорт, телефон, яблуко, цеглина, подойдет. Ну, що ви там бурмотіли? А, нічого, нічого. Роза, ти... Кормакс. Кормакс. Ой, що ви делаете в цій квартирі? Мене твій папа прислав, що я забрав його інструменти. А тогда йди, йди. Так. Паспорт, телефон, шляпа, шляпа, яблуко. Хто тут яблуко їсть, а? Що ви там кажете? А, нічого, нічого, нічого.
Так, о, бицьки, хтось тут кури, моделі. Я знайшов інструменти от чого? Я знайшов, коротше, інструменти вашого батька, то я пішов. А, удачі. Ой, Джон Корн. Патрик, ты что тут делаешь? Джон Корн. І Анна тут. Анна, іди лучше готов їсти. Джон Корн. Чо ви тут делаете? Рано, папа, що ти тут делаешь? Эй, жена вашого брата мені сказала, що я сюди прийшов. По делам. А, тогда проходите. А що вона хотіла? Щоб я взяв у неї із стола спеціальні предмети. А які це такі спеціальні? Ну, знаєте, там випивку всяке. А, тогда окей. Просто вона хоче з подругами випити, а їй лінь йти додому. Ну, тогда окей. Пістолет. О, свідчення, работає этим. А з ким я хочу поінтересуватися, а з ким робить ваша жена? О, жена моя. Вона робить цим адвокатом. І вона нікуди не виходить без свого посвідчення, бо, знаєте, не дай Бог, щось станеться. А ким ви работаєте? А я работаю цим. Роблю паспорт. А ким работає ваш брат? А він робить паспорт. А ким ви работаєте? А я колекціонер. Колекціонірую всілякі вещи. Наприклад, годинники. Вам, кстати, не нужен годинник? Нет, у нас вдома їх повно. А, жаль. Правда, у мене ще багато пластинок, всіляких музикальних. Можемо колись вечором прийти і послухаємо кожну з них. Ви ще колекціонуєте, як я бачу, книги? Да, книги всілякі, кобзар. Так. А це що, ви не колекціонуєте що? Це що не колекціонуєте лікарство від нервів? Чого? Бо моя жена не готова, бо мій син, замість того, щоб займатися якимись вещами, у вас, мабуть, чимось поганим займається. Папа, папа, не кричи, я зараз чуть-чуть догуляю у них і чуть-чуть поговорю з ними і піду займатися уроками. Іди давай.
Стейн. Папа, папа, що ти тут делал? А, заходив подруга. Кон Макс, Мікель Дон. Мікель Фіо. Що ви тут всі зібрались в углу? А? Ні стыда, ні совісті. Ого, як вас тут всіх забралось. Придеться наверх прийти. І, по-моєму, я всіх уже зібрав. Окей. Зараз напишу на вас всіх характеристику. Зараз напишу на всіх вас характеристику, але для цього мені треба побігти в свій кабінет. Усі кудись йшли з дому.
Ні стыда, ні совісті, як кажуть.
Зараз візьму свій оцей. І що напишу зараз? Ім'я. Чик-чик-чик-чик. Ту отправить, чик-чик-чик. Ту отправить, чик-чик-чик. Ту отправить, чик-чик-чик. Ту отправить.
Трррр, пип. Добрий день, товариш. Добрий день, товариш Карл. З вами говорить Бруно Хемп. Ми думаємо, що ви нормально написали характеристику на всіх жильцей этого дома. Вам було відправлено 5. Вам було відправлено 3000 доларів. Надіюсь, цього вам вистачить. І ще ви заработали по всі, що. І ще ви заработали. І ще ви заработали 300 автор плюс і ще 300 авторитету. То надіємось, що ви окажетесь благоразумні і будете найлучшим на робочим. Скоро ми опять вам позвонимо і наказуємо нове завдання. А поки що можете займатися своїми ділами, но не забувайте слідити за жильцями этого дома. Слава! Слава нашій країні! Слава мудрому вождю!
Слава! Трррр. Алло. Доброго вечора, товарищ Карл. З вами говорить главный начальник Министерства гигиены. Так, що вам надо? Ви собрали аналізи ДНК на всіх жителів дома?
На всіх жителів до цього дома. Так. Надіюсь, що це правда. Бо у нас кур'єр уже стоїть у вас на дворі. Окей, зараз передам. Так. Форн Макс. Так. Бррр, дощ на дворі, ночь на дворі. А мені надо. Ля, красивый у нас тут такий домик. Просто не могу. Опа, це що за строєння? Я тут його не бачив. Доброго вечора суток! Хто за мною говорить? З вами говорить. З вами говорить Джордж Кенс. Джордж Кенс? Да, я местный торговець, торгую всілякими вещичками. І що у вас тут в ассортименте? А, сами посмотрите. Так, камери відеоспостереження. У вас можна купити камери відеоспостереження? По-моєму, вони купляються тільки у нас в магазині. Да-да, можна купити тільки одну. Бо предыдущий, хто в цьому домі був спостережцем, він продавав камери в обмін на гроші. А, і в мене осталось тільки одна. Так, що ще? Є набор електрика, набор інструментів, яблуко, світер, алкоголь і книга по економіки, пластівка Дмитра Самбухіца. О, Дмитрій Самбухіц! Помню його лучші годи. Чого? Поганий співак, але деякі люди кажуть, що його пісні заслужують внимання. Аспірант, аспірант і радіо. Окей. Я, можливо, скоро прийду до вас. Окей, де той самий? О, а що ви там делаете? Вибачте, я тут в яму провалився. Нічого страшного. Нічого страшного. Вам передати всі аналізи, всі запчасті ДНК? Да. Зараз. Ого, як ви багато насобирали. Окей. В следующий раз зустрінемося. До побачення. Так, ну, перший робочий день пройшов успішно. Ну, думаю, я зараз піду додому, посплю і поговорим. А з вами був Череполам. До побачення.